EUROWOMAN дві тисячі п'ятнадцять. У Грузії жінки-лідери з десяти країн зустрілись на міжнародному бізнес-форумі, який відбувається втретє. Офіційний Тбілісі привітно зустрів наших жінок, членів Всеукраїнської громадської організації “Клуб успішних жінок”. На грузинській землі їх вітає сам президент країни Георгій Маргвелашвілі. У перший день форуму учасниці обговорюють шляхи вирішення проблем, що хвилюють жінок в усьому світі: гендерні права, захист материнства, освіта, участь жінок у суспільному житті, розвиток жіночих громадських організацій. Ділова частина EUROWOMAN стала дискусійним майданчиком для обміну думками та досвідом між жінками з різних країн, де проводилися інтегральні коуч-сесії. В рамках форуму також відбулися благодійні акції. Так, Всеукраїнська громадська організація “Клуб успішних жінок” організувала аукціон з продажу картин відомого художника Василя Панікарова. Усі виручені гроші підуть на благодійність, зокрема й на утримання дітей-сиріт у повоєнному Краматорську і для підтримки волонтерського руху. Фіналом дводенної події стало визначення спільних пріоритетів у подальшому співробітництві, що закріплено у підписаних меморандумах. Закриття EUROWOMAN дві тисячі п'ятнадцять пройшло урочисто. У червоних сукнях жінки висловлюють подяку грузинській стороні за теплий прийом та плідну роботу. Ця зустріч яскраво символізує спільні прагнення жінок до миру та прогресу. Подія організована Європейською асоціацією розвитку бізнесу за підтримки Тімура Нішніанідзе та Т Н К Global Group, офіційний авіаперевізник Turkish Airlines. Персональна подяка кожному учаснику української делегації за його внесок у розвиток міжнародних відносин.